Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І сьогодні давайте подивимося, які акційні трактори залишилися. Один добавив, бо ми щось трішки їх розпродали. Тут акції не буде, бо тут ціна і так чотири тисячі шістсот за трактор на шістнадцять сил з ґрунтофрезою в хорошому стані. Тут, знаєте, акція чотири тисячі вісімсот з ґрунтофрезою Астік А п'ятнадцять, трьохточка заводська. От, кардана немає, але він вже в упаковці новою поштою. Ми взяли оригінальний карданець, хороший стан. чотири і вісім, Асті А п'ятнадцять. Потім, пам'ятаєте, двадцять п'ять сил, телескопічна передня балка, колія може бути до метр тридцять, метр сорок на двадцять п'ять сил, ель один двісті п'ятдесят п'ять мега надійна. Грунтофреза метр п'ятдесят з новими ножами, п'ять чотириста. Ну, скажу, що повнофункціональний трактор. Так, немає переднього приводу, важка робота, важка оранка, болото, ліс в важких умовах, та не поїдете. Але всі роботи на міжрядний обробіток, на взагалі кроплення, та навіть оранка, просто треба розуміти, що плуг два по двадцять буде працювати з цим трактором. Тим паче карби, ви ж знаєте, на японських тракторах є великими, і вони добре чіпаються за ґрунт. Ну і вага трактора теж не є малою, це повноцінна двадцять п'ятка. Ну і до комплекту зробили ще акцію, був сім двісті самовивозом, зараз додаткових двісті доларів зробили акцію на ель один двісті п'ятдесят п'ять, також повноцінна двадцять п'ятка на метр двадцятій колії, можливо, метр десять в вузькому положенні. Просто в ідеальному стані тракторець. Грунтофреза Кобаші в комплекті, давайте глянемо, метр п'ятдесят на швидкоз'ємі. Механіка без електроніки, але тут, бачу, да, крутиться цим важелем. Невелике напрацювання п'ятсот п'ять, ну, наскільки вірити, не вірити, але стан говорить за себе, ніяких підмальовок, все в оригіналі, все в рідній фарбі. Абсолютно по шасі. Ну, дуже збережений, дуже хороший трактор. сім тисяч. От зробили третій акційний трактор. Отакі три акційні кубота на майданчику. Є ще інші куботи. Зараз ще готується ряд тракторців. Вже знімемо найближчим часом відео. А давайте з-, хочу спитати вас, Давайте одненький виберемо, який на акцію буде, зробимо додаткову знижку по Янмарах. еф ікс триста тридцять п'ять, щось з ер есок. Ні, ер ески залишимо. Або з цих двох еф сто шістдесят п'ять, або ей еф п'ятнадцять. Лишайте в коментарях, що ви бачите. Зробили б четвертий тракторець до комплекту акційний. Коментуйте. Телефонуйте, запитуйте, завжди раді відповісти на ваші коментарі, на ваші дзвінки, а краще завітайте на майданчик, чи у Івано-Франківську, чи в Рівному, та оберіть собі надійного японського помічника. Пам'ятайте, що в нас на кожному майданчику є сервісний центр, хлопці-механіки кваліфіковані, які завжди допоможуть в майбутньому при обслуговуванні чи ремонті вашого трактора, а також роблять хороший тест перед продажем і передпродажну підготовку по вашому бажанню. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!